Третього травня розпочалася реєстрація документів на отримання грошей родинам Житомирщини, які втратили одного або двох годувальників внаслідок бойових дій російських військ. Гроші виплачуватиме Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ.
Людина померла від інсульту, умовно, ну типу, але це не зв'язано з війною, то звичайно ні.
Одна із 100 реєстраційних служб запрацювала в управлінні соціального захисту населення у Житомирі по вулиці Бориса Тена, 16.
Людина померла від інсульту, умовно, ну типу, але це не зв'язано.
Житомирський район буде приїжджати сюди, я буду реєструвати людей, але якщо людям там проживаючи в місто село Овручі, то вони можуть звертатися, звісно, туди по прописці і по місцю проживання. Для того, щоб я могла реєструвати родину, мені потрібен паспорт, ІПН, свідоцтво про народження всіх дітей, рахунок з банку формату IBAN, свідоцтво про наявність інвалідності, якби я могла підтвердити її, але я не буду вносити ніякі номера їхні. І також документ, що свідоцтво про втрату годувальника. Якщо родина не має банківського рахунку, ця виплата буде перерахована на грошовий переказ з допомогою Укрпошти.
На грошову допомогу можуть претендувати як жителі області, так і переселенці, каже Анастасія Шафрановська.
У нас же є база таких людей, ми можемо їм її доповняти, якщо будуть звертатися такі люди, такі люди також будуть розглядатися.
Проєкт із виплати грошей родинам, які втратили годувальника через війну, в області є пілотним, каже Маргарита Сіранчук, керівниця громадської організації In Touch Ukraine Foundation, виконавчого партнера ЮНІСЕФ області.
Але ООН теж якби підтримує в тому. Багато питань з реєстрацією, оскільки ми з усієї області, ми збирали інформацію. І коли вже військовослужбовці, але ЮНІСЕФ взагалі прямо не може казати про військовослужбовців.
За її словами, окрім грошей, таким родинам надаватимуть іншу допомогу.
Ми коли приїхали, ми сказали, що у нас є велика кількість. Це не просто кошти, а кошти плюс турбота. Це говорить про те, що з одного боку людям дадуть можливість отримати фінансову підтримку у розмірі 2200 на одного члена домогосподарства на 3 місяці. Тобто це 6600 одразу на одного члена домогосподарства. До 5 осіб сім'ї можуть отримати цю виплату. Надалі оцей працівник, оператор, який буде реєструвати сім'ю, він передає фахівцю цю сім'ю для того, аби зрозуміти більш чітко її проблеми, які потребують доопрацювання, допомоги, можливо, вони потребують якоїсь додаткової закупівлі, можливо, вони ВПО і так далі. І ця особа, уже переймаючи цю фінансову виплату, вона йде далі з цією людиною і надає їй допомогу, можливо, в визначенні пріоритет і закупівлі того, що їм треба. А можливо, їм треба якась психологічна допомога. Взагалі не говорили за військовослужбовців, але ЮНІСЕФ взагалі прямо не може казати про військовослужбовців.
Ірина Остапчук, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.
Ми коли приїхали, ми сказали,